А я вас запрошую на другий поверх в коридор і хочу вам його показати. Ось така по проекту ніша. І по проекту ми зробили ось такі шпоновані рейки для декору, для краси. І далі хочу вам показати таку велику шпоновану стіну. Але тут є і фрезерування, ось бачите, ось такі приточки, є LED-підсвічування, є таке велике красиве дзеркало. І звертаю вашу увагу, що панелі монтажу від підлоги до самої стелі аж у підкарнізну нишу. І навіть ми зробили ось такий плінтус теж з МДФ шпонованого. Але це не все. Ви бачите, тут є двері, двері прихованого монтажу, і ми зробили картки зі шпону. Це ми робили для дверної компанії ці картки, і потім вони вбудували ці картки у двері. Ось так це працює. І тут є ще одна ось така декоративна ніша, і ми зробили сюди ось такі шпоновані рейки з такою полицею.